Вы всем привет! Меня зовут Миша, и сегодня мы будем смотреть мультик. А вона аниматора по игру канал. Вот давай.
Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Зіпелор при болю в горлі.
Вот так вот.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хлопці, не знаю, як ви, але після цієї ночі я спати не зможу. Я на... Ха-ха-ха-ха-ха. Хлопці, не знаю, як ви, але після цієї ночі я спати не зможу. Я, напевно, також так страшно мені ще ніколи не було. Слухайте, хтось спілкувався з Кавуном, що він на це скаже? Кавун, ти де?
Ех, більше всього я не люблю, коли мене хтось будить вранці. Що там у селянів знову сталося? Селяни, чому ви знову кричите? Що з вашим обличчям? Чому ви такі налякані?
Тобто ти хочеш сказати, що ти нічого не знаєш?
Став би я запитувати, якби я знав, про що ви.
Кавун, сьогодні вночі Мімік прийшов до нас і налякав нас, це було дуже страшно.
Хто хто, як ти там сказав, що за мімі?
Не Мімі, а Мімік, Кавун, ти краще не кривляй його, тому що він і до тебе прийде.
Не знаю, про кого там селяни кажуть, можливо, вони взагалі жартують.
Які ще жарти, Кавун, все серйозно, він наступної ночі точно прийде ще раз.
Зрозуміло, а скелети ось ці навіщо ви а, поставили в нашому селі?
Це не ми, це Мімік зробив.
Та що ж таке, знову ви про нього? Ну добре, якщо ця людина або монстр дійсно існує, що ви з цим пропонуєте робити?
Дивись, Кавун, цієї ночі ти взагалі не повинен спати, ти повинен нас охороняти.
А що ти таке кажеш, а мені що, немає що робити?
Ну, будь ласка, ми зробимо все, що ти захочеш, обіцяємо.
Ось з цього вже й треба було починати розмову. Добре, добре, буду я вас вночі охороняти, без питань. Сходив
<laughs> Говно, ну ты серьезно?
я в магазин і купив собі, друзі, ось таку биту. Буду за допомогою неї бити цього монстра, якщо я його побачу. Також давайте десь ось тут я поставлю стілець, на якому я буду сидіти вночі і одразу слідкувати за всім нашим селом.
Молодець, Кавун, я знав,
Кстати, у Кавуна триста тисяч користувачів.
що на тебе можна покластися.
Так, звичайно, але потім ви мені допоможете, не забувайте про це.
Як скажеш, безпека нам дуже важлива.
Все одно мені здається, що селяни якось жартують. Тому зараз дочекаємося ночі і самі все дізнаємося. Ну що ж, друзі, як ви бачите, вже наступила ніч. Я кожні десять хвилин ходжу навколо цього села і патрулюю. Якщо я побачу цього монстра, я одразу почну його
Это Кэтмонет.
Але знаєте, друзі, проблема в тому, що я не знаю, як він виглядає. Хоча, напевно, ми одразу його впізнаємо. Тому що хто ще може ходити посеред ночі по нашому селу? Так, ну що ж, здається, нікого немає, тому ми зараз з вами, друзі, можемо просто ось таким чином присісти і спостерігати. Ех, якось, якщо чесно, спати трохи хочеться. Ну, типу, треба було хоча б увечері трохи поспати, щоб вночі було легше. Але, друзі, я, я сильний, я буду триматися. Ех, та що ж таке, очі, очі самі закриваються.
Ха-ха-ха, що там таке? Заснув цей охоронець? Ти спиш? Так, ти спиш. Ну що ж, селяни, дарма ви про мене розповіли, дуже дарма. Кавун, кавун, ти чуєш нас? Ти де? Ми тебе не бачимо.
Ех, та дайте мені ще трохи поспати.
Кавун, ти що, спав вночі?
А що? Е, хвилиночку, ось моя бита, я буду вас захищати. Де він, де він, скажіть мені. Я його зараз поб'ю. Ой, а що, вже ранок? Селяни, вибачте, я напевно заснув. Селяни, селяни, а що це з вами?
Подивись, він наші очі забрав. Нас тепер немає очей, ми нічого не бачимо, тільки темряву бачимо.
Хвилину. Автомат з крутим прицілом. Якщо що, буду стріляти в цього міміка. А також, друзі, про всяк випадок, давайте розставимо в нашому селі дуже багато камер, щоб одразу зрозуміти, де цей мімік знаходиться, одразу підійти до нього і почати в нього стріляти. Кожний метр цього села повинен бути на камері, щоб я міг прибігти одразу. Ще давайте ось тут поставимо, і здається, до наступної ночі я вже більш-менш готовий. Тому, мімік, тепер ти будеш ховатися від мене.
А нам що робити? У нас очей немає, а наступної ночі що він нас забере? Руки або ноги?
Без паніки, я коли спіймаю його, обов'язково поверну вам ваші очі. Головне дочекатися наступної ночі. Цей раз я вже підготувався дійсно більш серйозно. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Ми, до речі, з селянами любимо Україну, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме.
Ну що ж, друзі, а ось і друга ніч вже наступила, і я одразу побіг до свого будинка за комп'ютер. Головне в цей раз хоча б не заснути. Але знаєте, я зараз настільки зацікавлений, що думаю, точно не засну. Стоп, почекайте, це хто був? Це хто був? Я когось... А, бачив, це вівця, все нормально. Ух, я вже почав нервувати. Добре, сідаємо за комп'ютер і спостерігаємо. Ну що ж, друзі, поки що, як ви бачите, взагалі нікого не видно. Ну, окрім вівці, звичайно. Це так круто, коли по камерам я можу дійсно дивитися одразу на все село.
Ну і де він, де він? Я що, всю ніч буду його чекати? Коли я його побачу, я не знаю, що я з ним зроблю. Хвилиночку, друзі, я його бачу. Подивіться, я його бачу, він, він зайшов у будинок до селяна. Кавуне, кавуне, швидко, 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 бери автомат і побігли одразу, друзі, в той будинок. Я повинен, я повинен його спіймати. Так, де він? Де він? Я... Я його не бачу. Невже він так швидко втік? Добре, добре. Ходімо зараз знову до мого будинка. Знову будемо за ним спостерігати. Сідаємо і поїхали. Друзі, можливо, він вже покинув наше село, не знаю, якщо чесно. Хотілося б вірити, що я зможу його спіймати. Мімік, ну давай, з'явись десь. Стоп, хвилиночку, хвилиночку, друзі, ось він там. Він знову заходив в будинок. Він зайшов в один будинок. Далі що він буде робити? Мені треба прослідкувати. Він зайшов одразу в другий будинок. Встаємо, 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 встаємо. Він, скоріш за все, зараз зайде в якийсь наступний будинок. А ну, дивимося, тут його, друзі, здається, вже немає. І він вийшов з цього лісу. Можливо, він десь там ховається, не знаю, якщо чесно. Я тільки що обійшов все це село, і я його не знайшов. Тому ходімо одразу знову до мого комп'ютера, ще раз будемо слідкувати за ним через камери. Він не міг піти кудись далеко. Він точно ще сюди повернеться, я в цьому впевнений. Але поки що його, його не видно, почекайте, він, він подивився у будинок селяна, зламав двері, а також дошки і пішов прямо до селяна, як ви бачите. Це наш шанс, це наш шанс. Що він взагалі робить в їх будинках, я не розумію. Мімік, ти де? Якщо ти такий крутий монстр, з'явись прямо зараз переді мною. Бачите, друзі, не з'являється, боїться мене, боїться. Ну добре, піду знову за комп'ютер. Ну що ж, друзі, всю ніч я вже не спав, як ви розумієте, слідкував і вже наступив ранок. Мімік вже не з'являвся, тому треба мені зараз поспілкуватися з селянами. До речі, селяни, селяни, а ви де? Щось жодного селяна не бачу, вже ранок, вони давно повинні були встати. І тут немає, друзі, а де вони? Вони через свій страх, що переїхали з цього села чи що? Вони ж бачили, я намагався їх захистити. Друзі, я їх не бачу, серйозно. В жодному будинку селянів немає, тобто я зрозумів. Всю ніч, друзі, він їх вкрав. Серйозно, він вкрав селянів, але навіщо вони йому? Щось поки що взагалі нічого не зрозуміло. Почекайте, а це що там таке? Це типу цвинтар чи що? Так, друзі, подивіться, подивіться. І що найцікавіше, рахуйте: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І селянів, як ви пам'ятаєте, в моєму селі також сім. Не хочеться казати, що було сім, сподіваюся, вони існують до сих пір. Просто сподіваюся, що це якийсь жарт, але, але бачите, на жарт це не схоже. Він не залишив мені іншого вибору, друзі. Беремо лопату і дивимося, хто тут. Тут е, селяна немає, але дивіться, Тут є ось такий смайл. Це типу людина, яка сміється. Це він так жартує наді мною, чи що? Здається, що так, тому що, як ви бачите, це знаходиться взагалі в кожній могилі. Це взагалі не смішно. Де селяни? Я не розумію. Бачите, жодного селяна тут немає. Тобто, як я й казав, скоріш за все, він їх вкрав. І ось тут треба подумати, мені шукати зараз селянів, або цей мімік сам мене знайде.